23 травня – День Героїв. Щорічне свято в Україні встановлене на честь українських вояків, борців за самостійну соборну українську державу. Передусім лицарів Київської Русі, козаків Гетьманської доби, гайдамаків, опришків, січових стрільців, вояків армії УНР, УГА, ОУН, УПА, а також героїв Небесної Сотні та сучасної московсько-української війни. У Коломиї відбувся мітинг вшанування пам'яті Героїв України.
Вшановуємо світлу пам'ять героїв нашого сьогодення, героїв Небесної Сотні, героїв Небесної Гвардії, героїв повномасштабної російсько-української війни. Історія утвердження нашої незалежності і збереження земель українських продовжується, і сучасні герої залишають в історії України чини слави і подвигів. Сьогодні ми згадуємо, вшановуємо, віддаємо шану і вдячність всім героям нашої Коломийської громади, схиляємо наші голови і молимося за душі всіх мужніх героїв, які віддали своє життя у боротьбі за Україну.
Ми згадуємо всіх тих, хто своїм духом, свободолюбивістю, своїм життям, героїчним подвигом показали велику і безмежну любов до своєї землі, до свого народу, до своєї традиції. Ми не знаємо всіх імен, всіх тих, хто зробили насправді вчинки, якими ми можемо пишатися, якими можемо утверджуватися, настановляти наших дітей.
Бог єдиний ніколи не засоромить людину, яка на нього надіється і покладається. Саме Господь Бог дав силу нашим хлопцям і дівчатам стати всупереч нашому агресорові. Саме його сила допомогла вистояти і допомагає тепер стояти. Тож, покладаючи надію на нашого Творця, який своєю смертю переміг смерть нашу, сенс і жертва наших героїв має велике значення.